Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». І відразу скажу, у нас сьогодні буде незвичний випуск, і ви самі зрозумієте, чому він буде незвичний. Це не традиційне інтерв'ю. Зараз ми знаходимось буквально на відстані 1 кілометра від міста Шумськ у селі Сураж. На цій земельній ділянці я вивчав усі документи, а чутки про це, розголос вже долетів і до Тернополя, тому ми і приїхали. Так от, на цій земельній ділянці у селі Сураж за усіма документами будується житловий будинок. Фундамент заклали ще у 2021 році, потім розпочалась повномасштабна війна, все це трошки затихло. Але ситуація полягає у тому, що замість житлового будинку, який за усіма документами тут має зводитись, тут, принаймні про це говорять у селі всі люди, тут буде церква УПЦ МП Московського патріархату. Ми покажемо вам зараз, після того, як я завершу цю промову вступну, покажемо вам відео, які ми записали з старостою села, з деякими мешканцями, яких змогли знайти, і ви глибше зрозумієте ситуацію. Але всі підстави говорити про те, що тут замість житлового будинку, який, підкреслюю, за документами тут має бути, за усіма документами, виключно житловий будинок. Підстави про те говорити, що тут буде церква Московського патріархату, є, повірте, всі підстави. Зокрема, ви можете здивуватися, але ми коли під'їхали, то я відразу будівельників запитав, кажу: хлопці, ви що будуєте? Вони сказали, ми будуємо церкву. Я кажу, ну а за документами житловий будинок. Вони кажуть, та нас документи не цікавлять. Ми бригада з Рівненщини, яка спеціалізується на зведенні виключно церков. Нас найняли, найняв нас священник Московського патріархату, платять нам гроші, і ми будуємо церкву. Ми розмовляли з керівником будівельної бригади, його звати Сергій, і він абсолютно не приховував, до них які претензії, вони прості будівельники. Але Окрім того, що говорять мешканці села, ви це почуєте, то простий приклад, будівельники абсолютно не приховують, що тут буде церква Московського патріархату, найняв їх священник, платить гроші священник, і вони будують церкву. Я не знаю, як поведуть себе в цій ситуації контролюючі органи, які мають контролювати, чи відповідає фактичне будівництво тим юридичним документам, які підтверджують це будівництво, я не знаю, але ми виносимо цю інформацію в публічний простір саме для того, щоб контролюючі органи, якими би вони не були, щоб вони звернули на це увагу. Тому що, підкреслюю, підстав говорити про те, що тут буде зовсім не житловий будинок, є більш ніж достатньо. Навіть якщо глянути на проектну документацію, то, перепрошую, ну, можу допустити, що дехто хоче звести собі житловий будинок у вигляді церкви, допустити можу. Але коли подивитись на ці малюнки, то явно вимальовується церква. Хочеться, щоб була якась реакція від контролюючих органів і, зокрема, думаю, від прокуратури. Нехай приїдуть прокурори сюди, поговорять з будівельниками, поговорять з мешканцями села, як це зробили сьогодні ми. Я думаю, підстав запідозрити власників цього будівництва, священників в обмані більш ніж достатньо підстав буде для цього. Ну і, очевидно, все. Давайте зараз ми запропонуємо вашій увазі ті відео, невеличкі фрагменти інтерв'ю, які ми записали у Суражі.
Ну, я думаю, в першу чергу це виходить від самих представників УПЦ МП, що вони самі будують там церкву, бо толока там постійно організовується, якісь роботи проводяться з залученням самих парафіян цієї церкви, і відповідно з їх же слів звучить, що там має будуватися церква. Хоча документи говорять про інше. Тому що вивчалося на сам початок будівництва. Законність, був резонанс в селі, почався ще у 2001 році, як почалися ці роботи.
Вивчалися законність будівництва і чи дійсно це так. Ну, а виявилося, що приватизована ділянка і будівництво відбувається житлового будинку. Я, як посадова особа, повпливати на це будівництво ніяким чином не міг, і так само звернення в правоохоронні органи підтвердили, що впливу ніякого на те, що там відбувається, немає, тому що згідно документів відбувається будівництво все ж таки житлового будинку, а не церкви. Хоча самі парафіяни цієї ж церкви, ну, в один голос всі говорять, що йде будівництво церкви, і вони цього не приховують. А це, відповідно, спровоковує резонанс в селі, хвилювання і, крім того, під час війни, коли наші хлопці там захищають на передовій, а тут є осередок, який пов'язаний з Російською православною церквою, це однозначно, що викликає хвилювання в селі.
Найперше я вам скажу, там поставили хрест і був благочинний їхньої єпархії московської, той хрест освячували. На мою думку і на думку людей, не можуть просто якби будувати хату чи там що, ставити хрест. Розумієте? Фігуру свого роду. Це раз. Плюс така церква не потрібна в даний час. Як вони почали цю будову, вони показували план, і в плані вигляд церкви, то всі ж розуміють, але всередині перегородки розграфлені як хата. Це вже, знаєте, в них взагалі їхня церква побудована на брехні. Вони ж кругом брешуть, вони тільки кажуть, що то ми розкольники. Ми хочемо своєї церкви і на даний час вони ж фактично не зареєстровані. Це не церква, це секта. Ну і, як би сказати, вони ходять і сміються з нас, розумієте? Що такі ситуації бувають, що до них нема права ніякого. О. А на даний час вони там біля самої нашої церкви, є тут такий представник з Києва, Костя його звати, він побудував хату, бо він колись планував тут бути священником. Хоча його із Києво-Печерської лаври вигнали, він там вчився, потім доучувався в Почаївській лаврі, і там вигнали його. І не вийшло йому тим священником бути, бо він не має права бути священником, на мою думку. І вони зараз в цій хаті служать.
І на початках, от як почалась війна, були заборони, що не можна там було вночі там, служби правити в церкві, але вони вікна закривали і все робили, як вони хотіли, понімаєте? Нема на них управи. Через то не треба нам такої церкви у нас в селі і все.
Люди всі обурені ще від початку війни. Ці прихильники цієї секти закликали ждати руського солдата. Він прийде і наведе порядок в Україні. Вони ждуть руського солдата, який прийде наводити порядок. І люди там доходило чуть не до бійок за ті висказування, за такі. Вони хотіли зустрічати руського солдата. А де ж то скільки людей, хлопців наших загинуло з села, і скільки ще служать і захищають, вони того не признають, вони ждуть. І таке люди обурені, а ту церкву, чи то яка там хата, це вони ж зразу сказали, що буде їхня церква, вони ті прихильники, що то буде повноправна церква, ніякого там будинку ніхто не збирається будувати. Там священник постійно на тій будові, там їх священник. І так люди знають, що то не будинок, то буде церква, і вони обманом, все так як і в Росії, так і це ж. Все на брехні. Все на брехні, що то людей обдурюють.
Отака от ситуація поблизу Шумська, у селі Сураж. Гадаю, ви все зрозуміли. І знаєте, скажу своє особисте враження. Найбільше злить, я би так сказав, не непокоїть, найбільше злить те, що навіть для якоїсь проформи ніхто нічого не приховує. Прихильники, їх, до речі, в селі Сураж досить мало, небагато. В цьому ми переконались. Прихильники, парафіяни, так звані УПЦ МП, не приховують, відкритим текстом кажуть, що тут буде церква. Будівельники не приховують, знають, що будують церкву. Я для себе бачу дві причини. Або вони юридично відчувають себе настільки захищеними, представники УПЦ МП, або вони просто не розуміють, що вони грубо порушують будівельні правила або документи на житловий будинок, а не на церкву. І як вони потім збираються це вводити в експлуатацію.
Навіть поставили біля будівництва хрест. Ви ж розумієте, що біля житлового будинку, який там мав би вирости, ніхто хрест не ставить. Це так показово зроблено. Ніхто нічого не приховує навіть для того, щоб бодай зробити вигляд того, що юридично робиться все правильно. Тому ще раз наголошую, контролюючі органи повинні зацікавитись цією ситуацією. Це була програма «Тернополяни» з села Сураж. Дякую за увагу.